18 сентября российские паблики начали писать о стрельбе в центре Москвы. Сообщается, что инцидент произошел возле офиса интернет-магазина Wildberries. Wildberries сообщили, что в их офис в Романовом переулке попытался незаконно проникнуть бывший муж владелицы компании Владислав Бакальчук с охраной и стрельбой. Есть раненые. Сначала телеграм-каналы отмечали, что происходит эвакуация соседнего здания журфака МГУ. Затем писали о том, что эвакуации нет. Сам Бакальчук в комментарии СМИ назвал событие масштабной провокацией. Муж говорит, что именно он является жертвой в этой истории. Он отметил, что на него и его команду пытались совершить нападение.
Это вообще как понимать? Сначала вы всю страну втягиваете в какую-то непонятную разборку, притом привлекаете всех. То есть уже просто всех. От политических деятелей до звезд, не знаю, там, шоу-бизнеса. Теперь вы устраиваете вот этот позор на весь мир в центре Москвы. Вы охренели все? Вы умудряетесь убить людей в центре Москвы. Вы вообще все о чем? Вы кто такие? Устроили тут хрен знает что. Бегает повсюду, доходит до того, что высокопоставленные представители администрации президента должны давать комментарии на вопросы журналистов. Что это за позорище сплошное? Еще приведшее к тому, что людей убили в центре Москвы. Это что, 90-е, что ли, вернулись? В асфальт всех закатать. Назначить налоговую проверку жесточайшую этой компании. Чтоб духу никого не было. Что одни, что другие бегают тут. Устраивают какую-то гребаную Санту-Барбару криминальную с разборками в 90-е. Тоже мне дикая ягода с Запада. Востока хрен знает чего. Что они меня всегда вызывали чувство раздражения. Wildberries. Хрена берез. В самый центр Москвы. Ну давайте еще куда-нибудь там зайдите. Где вы еще там разборки собираетесь устраивать? Докуда вы еще хотите дойти? В стране вообще закон есть? Порядок есть? Страна воюет. А вы чем занимаетесь? Ох, как же мне не хватает товарища Сталина. Ох, как мне не хватает. Публично бы повесил чертовой матери. Вот просто повесил бы публично всех этих. Что с башкой происходит у людей?
Это все деньги? Что это? Ощущение собственной безнаказанности? Как это вообще понимать? Если там оказались люди в погонах, что они там вообще делали? Если они не выполняли свои непосредственные служебные обязанности. Обвинения предъявили Владиславу Бакальчуку, еще шести фигурантам дела о стрельбе в офисе Wildberries, в результате которой погибли два человека. Это вот дело должно стать публичным, показательным. Выдрать так вообще с ума шли. Вот просто реально сошли с ума все. И этот-то, главное, куда лезет? Он же сам признает, что вообще к этому бизнесу даже отношения никакого не имел. Даже отношения никакого не имел. А потом куда пойдете? Куда пойдете дальше? Захват рейдерский. Сама терминология из какого прошлого?
Воєнні підсумки і дня, і тижня підбиватиме Сергій Згурець, він вже з нами в студії. Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми дійсно поговоримо про певні підсумки за тиждень на окремих ділянках фронту, про перші навчання НАТО з українським досвідом для боротьби з ворожими дронами і про наші розробки у царині радіоелектронної боротьби у розмові з представником технокластеру Brain One. Про все це за мить. Почну з цифри 226. Це стільки було бойових зіткнень минулої доби по всій лінії фронту, і так багато ворожих атак раніше ще не було. З 11 напрямків, де ворог намагався протискати нашу лінію оборони, 100 атак припало лише на дві ділянки – це Покровський і Курахівський напрямок. І ще одна незвична річ – це те, що по всій лінії фронту, але все-таки головно це на ділянці Курахове-Вугледар, була задіяна значна кількість бронетехніки, понад 80 одиниць для спроб протиснути нашу лінію оборони. Це значна кількість в порівнянні з минулими періодами, це і танки, і БМП, і МТЛБ, і це свідчить про те, що ворог хоче максимально протиснутися і використовує всі свої активи. Чи буде ще наступні доби так само з значним використанням бронетехніки, побачимо, але тренд такий досить несподіваний. Проте рух противника до самого Покровська на Покровському напрямку був призупинений, і там уже немає у противника тієї динаміки, що була раніше. Збройні сили утримують позиції за Новогродівкою і Гродівкою. Ворог тут перенацілив свої зусилля на південь, аби захопити Селідове, яке потрібно ворогу для захисту флангів свого наступу. І частина експертів Дотримується висновку, що без захоплення Селідового не буде руху ворога до Покровська. Проте Збройні сили перекинули сюди до Селідового нові бригади, і місто зараз утримується, попри те, що ворог активно використовує каби, артилерію, а особливо дрони, з наміром обійти Селідове з півночі та півдня. Також ворог намагається просуватися по лінії Український Гірник Курахівка і далі на Курахове. Це важливий логістичний центр. Тут наша лінія оборони – це Гірник, Курахівка, Олександропіль, Максимільянівка. Це те, що ми зараз бачимо на мапі. Стійкість та тривалість нашої оборони залежить від низки факторів, тож поки прогнозувати не берусь, як буде динаміка на цій ділянці лінії фронту. Також відомо, що ворог до Курахова намагається рухатися від Красногорівки через Гостре. Там у нас стоїть 46-та аеромобільна бригада. Ми знаємо про те, як вони ефективно знищували ворожу техніку, але вчора так само був ще один такий потужний наступ противника з використанням бронетехніки на цій ділянці фронту, проте ворогу не вдалося просунутися, хоча такі спроби, напевно, ворог буде здійснювати і надалі. А в цей час українські підрозділи здійснюють атаки, але в Курській області, де ворог цього тижня проводив контрнаступ, аби витіснити наші підрозділи з окремих ділянок на Курщині. Представник нашої військової комендатури в Курській області Олексій Дмитрашківський агентству «Франс Прес» сказав, що контрнаступ ворога зупинено. Які проміжні підсумки? Ми знаємо, що ворог повернув під свій контроль Снагость і безуспішно пробував пробитися до села Лебедівка. У підсумку той 51-й російський десантний полк, який просувався до Лебедівки, втратив 5 БМП і тимчасово перейшов до оборони. Як я думаю, що зараз тоді, скоріш, наступ у противника, задум у противника був такий, аби пробитись до Лебедівки, далі до дороги Коренево-Суджа, а ще атакувати Суджу зі сходу, аби підірвати всю нашу логістику, яка йде через Суджу на північ до позиції наших військ. Але зараз ворог насправді вимушений.